Привіт! Уявіть, що ви хочете дуже-дуже важливому другу щось сказати, але ви не знаєте його імені. Було б незручно, правда? Колись і люди на землі не знали, як звати Бога. Хочете дізнатися, як Бог представив себе людям? Тоді залишайтесь зі мною. Мене звати Отець Остап, і ви на моєму каналі, де ми починаємо шлях зростання у нашій вірі, починаючи з простих речей. Тут виникає питання, чому ім'я таке важливе? Ім'я дуже важливе, бо воно не просто слово, воно показує, хто ти є, що про тебе думають і як до тебе ставляться. У випадку Бога це особливо важливо, бо Його ім'я розкриває Його сильну любов, силу, святість і близькість до людей. Ім'я показує особу, коли ми знаємо ім'я друга, ми можемо звернутися до нього по-справжньому. Так само Боже ім'я показує, хто він насправді. Ім'я – знак поваги і любові. Якщо ти знаєш ім'я людини і вимовляєш його з повагою, вона відчуває твою любов і увагу. Бог теж хоче, щоб ми зверталися до нього правильно і з любов'ю. Дуже давно люди не знали справжнього імені Бога. Мойсей одного разу запитав Бога: «Як твоє ім'я?» І Бог відповів: «Я той, хто є». Мойсей – це людина, яку Бог вибрав, щоб допомогти іншим людям. Він жив дуже-дуже давно, ще до народження Ісуса. Мойсей, Мойсей був звичайною людиною, але він слухав Бога і довіряв йому. Бог говорив до Мойсея і просив його виконувати важливі завдання. Одного разу Бог покликав Мойсея з палаючого куща. Кущ горів, але не згоряв. Це був знак, що з Мойсеєм говорить сам Бог. Бог попросив Мойсея допомогти Божому народові, який був у неволі і страждав. Мойсей повів людей до свободи і показував їм дорогу. Саме Мойсей, Мойсею Бог відкрив своє святе ім'я, коли сказав: «Я той, хто є». Також Бог дав Мойсеєві десять заповідей, щоб люди знали, як правильно жити, як любити Бога і як любити інших людей. Мойсей не був Богом, він був Божим другом і слугою. Через Мойсея Бог навчав людей і показував їм свій шлях. Це було ім'я дуже святе. Люди боялися вимовляти ім'я Бога просто так, бо хотіли показати Богу велику пошану, тому вони використовували інші слова, які про нього розповідали. Господь, Владика, Цар, Святий, Всемогутній, Творець, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова. Ці слова допомагали людям говорити про Бога, навіть не називаючи його справжнього імені. Коли на землю прийшов Ісус, Він показав нам, що Бог один, але водночас триєдиний. Це називається Пресвята Трійця.
Отець, Син Ісус Христос, Святий Дух. Кожна Божа особа має своє ім'я, і ми їх всіх прославляємо у молитві «Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь». Можливо, ви бачили колись, як люди хрестяться, коли ми говоримо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми робимо знак Святого Хреста. Три складені пальці правої руки означають три Божі особи, а два зігнуті пальці означають дві природи Ісуса Христа, що Він був Богом і людиною. Спробуйте разом зі мною в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Також християни, люди, які вірять у триєдиного Бога, не тільки хрестяться, але й вітаються по-християнськи. Головне вітання – це «Слава Ісусу Христу» і відповідь «Слава навіки». Також можна вітатися «Христос посеред нас» і відповідь «Є і буде». Коли ми святкуємо Різдвяні свята, то вітаємось «Христос народився» і відповідь «Славімо Його». А у часі Воскресіння ми кажемо «Христос воскрес» і відповідь «Воістину воскрес». Коли ми приймаємо хрещення, ми стаємо християнами, учнями Ісуса. Це означає, що ми стараємося бути подібними до Ісуса у своїх думках, словах і вчинках. Ми також прославляємо Його ім'я у своїх привітаннях та молитвах. Називаючи себе християнином, це не, це не просто слово, це означає любити Бога і намагатися робити добро людям навколо нас. Сьогодні я хочу, щоб ви спробували дві речі. Скажіть сьогодні молитву «Слава Отцю і Сину, і Святому Духові» і зробіть знак Хреста. Подумайте, як ви можете сьогодні робити добрі вчинки, щоб бути подібними до Ісуса. Зробимо висновок катехізації. Боже ім'я. Воно є дуже важливе, воно показує, хто Бог насправді, вічний, сильний, люблячий і святий. Ми дізналися, що в Старому Завіті люди не знали справжнього імені Бога. Вони називали його словами Господь, Цар, Святий, Творець, Бог Авраама, Ісака і Якова. Ісус показав нам Пресвяту Трійцю. Бог один, але триєдиний – Отець, Син, Ісус Христос і Святий Дух. Ми робимо знак Святого Хреста, коли говоримо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Три пальці – це три Божі особи, а два зігнуті – це дві природи Ісуса Христа, Божа і людська. Християнські привітання нагадують нам про Бога. Бути християнином означає любити Бога, старатися бути як Ісус у думках, словах і вчинках. У наступних відео ми поговоримо детальніше, хто такий Ісус Христос, що таке Святе Письмо, що таке церква і таїнство. Тому залишайтесь зі мною і пам'ятайте, наше життя стає світлішим, коли ми називаємо Боже ім'я з любов'ю і повагою. До наступного разу і не забудьте, Боже ім'я – це найсвятіше ім'я у світі.